Як в Україні скрипаль гарно грає, та на моє серце тугу наганяє, бо на мою землю вороги трикляті напали ордою, попалили хати. То не чорні птахи, то не чорні круки, то темнії сили вмили кров'ю руки, забрали пшеницю, ту, що не зростили, і сади квітучі кулями скосили.
Танками зорали гаї зелененькі, сиротами стали діточки маленькі. Українців наших в Московію загнали, щоби на чужині вік свій коротали. Але Бог наш добрий, Він нам допоможе. В цій смертельній битві правда переможе. Ще за столом збереться вся наша родина. І назавжди буде наша Україна.
Пам'ять — таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Меморіальні дошки як увіковічнення пам'яті тих, хто став на захист батьківщини, хто стояв мужньо до останнього свого подиху, тих, хто не здався. Пам'ять. Ми пам'ятатимемо завжди, адже ці дошки на стіні ліцею не дадуть забути майбутнім поколінням про війну, полеглих героїв, про материнські сльози, про розпачливий крик коханих, про перше слово «Мій тато герой».
Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом.
Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала. В серцях живих полеглі оживуть, у обелісках і меморіалах.
Сьогодні ми схиляємо голови Перед світлою пам'яттю наших героїв, випускників нашого ліцею, які загинули при виконанні службового обов'язку за Україну, полігши у боях на сході, півдні та південному сході України.
Мітинг з нагоди відкриття пам'ятних дощок оголошується відкритим.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих струн і долю наших героїв.
Коли твій син не повертається з війни, коли село встріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми. Хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200-й цифра, та не прощена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля. Мужчин найкращих забирає ця війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
Кожна війна має своїх героїв. Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони полягли навіки. Серед них випускники нашого ліцею. Богдан Янишин, Василь Цибик, Андрій Кваснишин, Степан Корпан Яцях.
Я вчитель початкових класів Марія Михайлівна Іванишин. У моєму класі навчався Богдан Янишин. Хлопчик, який запам'ятався мені з чорним волосячком, круглими, виразними, допитливими очима. У дитини було завжди бажання вчитися. Старався на уроках приймати активну участь у обговоренні тієї чи іншої теми. Дуже любив товаришувати зі своїми однокласниками, відкривав для себе щось нове, цікаве. З кожним роком він ставав наполегливішим, енергійнішим. І головне, що дуже полюбив спорт. Я часто зустрічала Богдана після закінчення школи, уже навіть тоді, коли він служив у Збройних силах України. Його ввічливість, стриманість, увага до товаришів, до людей завжди були поруч з ним.
З Богданом ми навчалися пліч-о-пліч у школі 11 років. З дитячою безпосередністю, з недитячими поглядами на життя, зі щирою усмішкою, добрим і відкритим серцем назавжди запам'ятався зі школи. Не маючи великої жаги до навчання, завжди любив малювати свої чудесні малюнки. І вони були неперевершені. Вмів підняти настрій тоді, коли його не було. Міг підтримати всіх і в усьому. Завжди був із класом.
Був надзвичайно світлою людиною, щирою, відкритою, надійною.
3 жовтня 2022 року на 44-му році обірвалося життя мужнього захисника Василя Цибика, який пліч-о-пліч з рідним братом-близнюком відстоював територіальну цілісність України. Він загинув під час пострілу з ворожого танка в районі населеного пункту Спірне Донецької області. Василь був мобілізований 10 липня 2022 року, став солдатом, ніс службу у військовій частині А-3715, водієм кулеметного відділення взводу вогневої підтримки першої гірсько-штурмової роти. Він був вольовим, наполегливим та принциповим військовослужбовцем, добрим другом для товаришів по службі.
Класний керівник Василя Цибика Петрів Валентина Василівна згадує, що побачила його вперше, коли він прийшов до неї в п'ятий клас зі своїм братом-близнюком. Каже, хлопчик був жвавий, але дуже добрий і чуйний. Він завжди захищав слабших і заступався завжди в конфліктних ситуаціях за своїх однокласників. Василь виховувався в багатодітній родині, тому змалку був привчений до роботи. Завжди казав, що має дома допомогти батькам, і тому інколи відпрошувався з уроків. В Запорізькій області 27 березня 2023 року віддав життя за наше мирне небо та янголом злетів увись Андрій Кваснишин.
Прийшов Андрійко до мене у п'ятий клас і відразу вирізнявся з-поміж інших хлопчаків-однокласників. Дуже гарно висловлювався, багато читав, адже вдома пошановувалася книжка. Мав на усе свою ще дитячу, але власну думку. Любив точні науки, але і досить добре опановував гуманітарні дисципліни. Відвідував музичну школу, грав на трубі. На змаганнях із різних видів спорту отримував перші місця. Та й в усьому любив бути першим.
Ми зібралися сьогодні на таке скорботне, траурне віче, щоб віддати шану і честь нашим учням, які навчалися в нашій школі. Серед них був і Корпан Степан. Степан виховувався в багатодітній сім'ї. Батьки дбали постійно про виховання свого сина.
Виховувала його і також педагогічний колектив школи. Він часто, ідучи по вулиці, зустрічався особисто зі мною і запитував про учнів, про колектив, згадував свої шкільні роки. Захоплювався спортом. Прикладом для нього був покійний Мудрицький Роман Йосипович, якого він хотів постійно наслідувати. Прагнув про навики військової справи.
Хлопці на руки його підняли. Друже, не здайся, тримайся, живи! Ледь посміхнувся, він тихо шептав: Я Україну свою захищав.
Сльози не втримав зрілий борець. Синку, тримайся, ще не кінець. Та хлопець не чує, лине до хмар, життя за Вкраїну поклав на вівтар.
Право відкрити меморіальні дошки надається родичам загиблих воїнів.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Освячується і окропляється пам'ятний знак цієї благодаті і окроплення води цієї свяченої у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі наші родичі загиблих, друзі, шановні вчителі, дорогі наші діти. Сьогодні ми встановлюємо меморіальні дошки нашим загиблим воїнам, вихідцям цієї школи, які віддали найдорожче – це своє життя. Вони своїм прикладом показали для всієї громади, для всіх нас свою патріотичність, свою відданість нашій державі.
Пам'ятати про них, вшановувати їхню пам'ять і, ну, висловлювати свої слова подяки. Слава Україні!
Сьогодні ми зійшлися такою численною громадою для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які загинули, визволяючи нашу неньку Україну. За нас, з вами всіх, для того, щоб ми могли тут жити. Кілька слів про Степана. Степан вчився зі мною в паралельному класі. Був дійсно хлопцем, відданим своїй народу, своїм батькам. Напередодні його смерті і загибелі я з ним зустрівся в долині, так випадково. Кажу: «Стьопа, а чого ти у воєнній формі?» «Я пішов служити. Я пішов захищати нашу неньку Україну».
Бажаю здоров'я. Хочу подякувати нашому молодому поколінню за те, що вони з нами поруч, своїми братами, сестрами, які на передовій. Ну, бо слово «волонтер» то звучить так дуже голосно. Ми не можемо бути волонтерами без вас. Ми всі волонтери. Прошу просто вас, моліться, помоліться. Кожна молитва йде до Бога. Повірте, за братів, сестер, які стоять на передовій.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, Мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, ви живіть тут, як колись.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкістю родин, які втратили своїх синів на війні за єдність та цілісність України. Дорогі батьки, для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність ваших синів. Низький вам уклін і велике спасибі.
Скажіть мені, мамо, чи скінчився лютий? Я лежу в могилі, холодом скутий. Нема ні хреста, ні самої могили. Скажіть мені, мамо, чи журавлі прилетіли? Нема ні хреста, ні самої могили. Скажіть мені, мамо, чи журавлі прилетіли? Скажіть мені, мамо, як вдома, як так? Я лежу в багнюці, не можу я встати, а у вас на горі розпускаються квіти. Тут холодно, мамо, а у вас сонце світить, а там угорі розпускаються квіти. Тут холодно, мамо, а у вас сонце світить. Скажи мені, Боже, ти чуєш, ти бачиш, ти поряд сидиш і у розпачі плачеш. Ніхто із героїв не буде забутий. Скажіть мені, мамо, чи скінчився лютий? Ніхто із героїв не буде забутий. Скажіть мені, мамо, чи скінчився лютий?
Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється в кожного. Я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим, ним лиш дихати буду спроможний. Як тільки ми переможемо, наших воїнів з честю зустрінемо, рани їхні сльозами умиємо, броню скинемо, зброю положимо. Як тільки ми переможемо.
Ну а той, хто увійшов в смерті полум'я, залишив нам навічно своє ім'я. І у Бога сидить серед хмарних плям на приближених, ліпших посадах там. В пам'ять їм ми свій створимо мир, в пам'ять їм і на радість живим. Ми з найвищого сорту людьми, мир, де серце любов'ю струмить. Ми здолали, як ворога бити, а тепер всіх навчимо любити. Ми у світі кохання помножимо,
і для цього ми переможемо.
Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами. Слава Україні!
Героям слава!